Я можу скоршу, а так раз палик и пора. Давай, пали, все сама. Батько-хайпувальник зі Львівщини знову влаштував шоу на дорозі і знову з участю дитини. Цього разу чоловік посадив доньку собі на коліна і дав можливість їй абсолютно самій керувати автівкою на автотрасі на великій швидкості. Відповідні кадри він поширив на своїй сторінці в інстаграм. І, хоч згодом дівчинка й сама сказала, що її лякає така швидкість, батько запевнив, що все добре. А, що це так швидко? Також одним із останніх відео із донькою, яке чоловік опублікував, на якому нібито дівчинка дрифтує, і підписав, що вона вже давно просила показати, як це робиться. І він, мовляв, довіряє їй так само, як і своєму авто. не кожне відео з донькою чоловік підписує словами, що потрібно довіряти своїм дітям. І додає, що коли все під контролем, а малеча вчиться спокійно і поруч із дорослим, це не є божевілля, а так зване виховання лідерів. Нагадаємо, раніше поліція вже зацікавилася цим татом через відео, де він посадив малолітню дочку за кермо і навчав водінню. На записі було видно, що поруч із дівчинкою на пасажирському сидінні сидів син чоловіка. Коли авто таки зрушило з місця і поїхало, батько взявся викрикувати дітям в спину, щоб ті натиснули гальма і зупинилися. Молоді смержа. Сьо зупинися. Соня заплення тормоз. Соня. тормоз. Соня! Після інциденту чоловік опублікував ще одне відео з донькою в машині, в якому пояснив, що з дівчинкою все гаразд. Вона не зникла, не розбилась, а лише, так би мовити, розіграла батька. І додав, що це не кінець, а лише початок. І вони планують переходити на новий рівень. Питалися, де Соня, всі переживай за нею. Соня все в порядку. Вона вже на новому рівні переходить. І так, всі ці відео побачили поліціянта Львівської області під час моніторингу соціальних мереж і встановили особу порушника. Щодо чоловіка винесли постанову за передачу керування транспортним засобом особі, яка не має права керування таким транспортним засобом. А також ювенальна поліція склала протокол за невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Тоді у письмових поясненнях він заявив, що відео було сплановане, щоб набрати охоплення, які мали б допомогти закрити петицію його родича. Також він додав, що відео було продумане професійними сценаристами. Зрештою, на судове засідання чоловік не прийшов, тож суд розглядав справу за його відсутності і визнав його винним у правопорушенні за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Батька дитини оштрафували на 850 гривень. Софія Фенко телеканал Bona nit.